Старець Пахомій довго сидів у мовчанні, вдивляючись у вогонь лампади. Його очі, що бачили багато буремних часів, були сповнені спокою, але в їхній глибині жеврів вогник далекого видіння. Він розсунув губи і заговорив, ніби звертаючись не лише до тих, хто був поруч, а й до тих, хто ще не народився, до тих, кому судилося стати свідками прийдешнього. Є один, хто носить в собі силу воїна, але й тягар непростого вибору. Він не шукав слави, не прагнув влади, а прийняв хрест відповідальності. Його дорога встелена випробуваннями, і прийде час, коли йому доведеться зробити вирішальний крок. Старець заплющив очі, і його голос зазвучав глибше, наче він читав рядки, записані у самій долі. Я бачу землю, сповнену гніву й болю, бачу народ, що знемагає під вагою випробувань, але не ламається. Вони чекають на знак. Вони звертають свої погляди до того, хто став для них щитом, хто не зламався перед ворожими бурями. Але чи витримає він цей тягар? Полум'я лампади здригнулося, і старець, ніби відповідаючи на невидимий поклик, нахилився вперед. Йому доведеться обирати між честю і компромісом, між боротьбою і зрадою, між важким шляхом і тим, що здаватиметься легшим. Я бачу, як перед ним постають ті, що шепочуть йому на вухо, що переконують схилити голову, прийняти умови, визнати новий порядок. Вони обіцяють безпеку, обіцяють кінець страждань. Але чи справжня це безпека? Старець підвів голову, його очі стали схожими на дві жарини. Якщо він зробить хибний крок, темрява знову накриє землю. Якщо він послухає голос тих, хто хоче миру за рахунок гідності, то той мир буде коротким, а рабство – вічним. Але якщо він стоятиме твердо, якщо він обере не свій спокій, а майбутнє народу, тоді небеса відкриються перед Україною, і велика зміна прийде в світ. Старець замовк, ніби прислухаючись до далекого грому, що ще не дійшов до цього часу. Старець Пахомій вдивлявся в полум'я лампади, і його голос став ще урочистішим, сповненим глибокої віри у те, що має статися. Я бачу два шляхи, що простягаються перед ним. Один, встелений обіцянками, словами спокуси, лестощами. Йому говоритимуть, що боротьба марна, що настав час скласти меч, що долю вже вирішено без нього. Йому запропонують честь без перемоги, владу без сили, вплив без вибору. Але той шлях веде в нікуди. За ним лише порожнеча, розчарування, зневіра. Якщо він піде цією дорогою, то почує плач свого народу. Старець провів рукою по повітрю, ніби розсіюючи примарний туман.
Але є й інший шлях. Він важкий, сповнений бур і перешкод. На ньому немає обіцянок, немає легких рішень, але є правда. Це шлях воїна, шлях, який приведе до справжньої перемоги. Якщо він не злякається, якщо не дозволить темним силам зламати свою волю, то Україна вийде на новий рівень. Я бачу її не просто сильною, а величною. Я бачу, як ворог розпадається, як темні сили пожирають самі себе. Лампада здригнулася, і на обличчі старця з'явилася легка усмішка. Не радість, а передчуття неминучого. Але цей вибір буде для нього найважчим у житті. Бо той, хто носить в собі силу воїна, має також і серце, що здатне страждати. Його будуть випробовувати не лише вороги, а й ті, хто називав себе друзями. Його будуть зраджувати ті, кому він довіряв. Але він не повинен зупинятися. Якщо він вистоїть, якщо витримає, то світ побачить нову силу, нову Україну. Старець підняв руку, ніби благословляючи образ, що постав перед ним у видінні. Він має пам'ятати, його рішення змінить хід історії. Історія не лише України, а й усього світу. Бо якщо Україна переможе, то імперія впаде. Якщо він обере боротьбу, то ворог більше не підніметься. Це битва не лише за землю, а за сам дух народу, за його майбутнє. Старець Пахомій заплющив очі, і його голос стих, ніби доля вже сказала своє слово. Вибір буде важким, але хай він пам'ятає, на нього дивиться небо, на нього сподівається земля. Його вибір стане дороговказом для тих, хто прийде після нього. І хай обере правильний шлях, бо іншого вже не буде. Лампада горіла рівно, а в кімнаті запанувала тиша, тиша, сповнена очікування майбутнього. Старець Пахомій затулив очі, і здавалося, що його душа в цей момент блукала далеко за межами цього світу. Він ніби вдивлявся в саму тканину майбуття, сплітаючи з її ниток слова, що ще не прозвучали в цьому часі. Я бачу день, коли він стоятиме перед народом. Очі, що стежитимуть за ним, будуть сповнені надії, віри і страху. Його слова вирішать усе. Вони будуть сильніші за будь-яку зброю. Я бачу, як серця людей здригаються в очікуванні, як ворог, що ще ховається в тіні, завмирає, боячись почути його рішення. Старець підняв погляд, і його очі палали внутрішнім вогнем. Якщо він скаже «Йдемо вперед», то Україна розгорне свої крила. Вороги здригнуться, їхні плани розсиплються, бо вони сподівалися, що він зламається. Але якщо він засумнівається, якщо дасть слабину, то настане велика загроза. Бо не тільки мечем виграються війни, а й силою духу.
Він провів рукою по повітрю, ніби стираючи примарний страх, що нависав над майбутнім. Його вороги бояться не лише його сили, а й його рішучості. Вони знають, якщо він обере боротьбу до кінця, то їм не сховатися. Якщо він піде вперед, то впадуть стіни їхніх твердинь, їхні тронні зали спорожніють, а їхні імена зникнуть, наче пил під вітром. Старець на мить замовк, даючи вагу кожному своєму слову. Але будуть ті, хто підступно схиляє його до іншого вибору. Вони казатимуть йому: «Зупинись, досить битв, народ виснажений». Вони малюватимуть перед ним примарний мир, обіцяючи безпеку, якої насправді не буде. Бо немає безпеки в домовленостях зі змієм. Якщо він зупиниться, якщо погодиться на їхні умови, то цей спокій буде коротким. Вороги не пробачать йому навіть поступки. Вони чекатимуть, поки він втратить пильність, поки Україна ослабне. І тоді вони повернуться. Старець похитав головою, ніби бачив те, що не можна змінити. Він має пам'ятати, його вибір стане вирішальним. Не лише для нього, а й для кожного українця. Якщо він стоятиме твердо, то навіть ті, хто вагалися, підуть за ним. Якщо він стане незламним, то народ також стане незламним. І тоді станеться велике чудо. Те, що здавалося неможливим, здійсниться. Лампада спалахнула яскравішим світлом, і голос старця набув сили, якої в ньому ще не було. Я бачу, як розпадається стара імперія. Я бачу, як її правителі, що ще вчора здавалися всесильними, втікають у темряву. Я бачу, як її народ піднімається, ламаючи кайдани, бо він теж стомився від брехні. Але все це станеться, лише якщо він обере правильний шлях, лише якщо він не злякається. Старець зітхнув, ніби відчуваючи всю важкість долі, що лежала на плечах одного воїна. Я не знаю, що він вирішить, бо навіть найбільші пророцтва не можуть сказати того, що ще не вирішене в людському серці. Але знаю одне: якщо він вибере силу, якщо вибере боротьбу, то перемога буде за ним. Старець замовк. Вогонь лампади став рівним і спокійним. В кімнаті запала тиша. Тиша, сповнена доленосного очікування.